Вітаю! З вами Юрій та студія Autosecurity. Ми раді повідомити про старт продажів нової охоронної GPS GSM системи Autosecurity A1, яка повністю розроблена та виготовлена в Україні. Охоронна система Autosecurity A1 – це надійність та сучасний підхід до охорони вашого авто. Вже найближчим часом дана система буде доступна во всіх автосалонах Києва, а трохи згодом в інсталяційних центрах наших партнерів. Проведемо короткий огляд системи А1, розглянемо її комплектуючі, а також поговоримо про її переваги. Першим, що ми побачимо, це основні характеристики охоронної системи для авто. Зокрема, система підтримує дві сім-карти, використовує два CAN-шини, 4 ліна, є системою GSM, а також має можливість додавання GPS-антени ще для більш точного моніторингу. Також можливе використання мітки або смартфону як мітки, що забезпечує додатковий рівень безпеки та зручності для власника автомобіля. А крім цього, система має 2 роки гарантії, що підтверджує її надійність та високу якість. Відкривши коробку, ми можемо побачити вкладиш з QR-кодом, який веде до інструкції користувача, дріт для налаштування системи Type-C, ми використовуємо Type-C дріт, карточку з кодами автосигналізації для налаштування, сирену, шлейфи для підключення, сервісну кнопку і сам блок автосигналізації А1. Управління охоронної системи Autosecurity A1 здійснюється за допомогою GSM, а саме через голосове меню, SMS-команди та зручний Telegram-бот. В найближчий час буде можливість використовувати додаток для смартфонів на платформі Android та iOS. Вже зараз ви можете встановити цю систему на будь-який автомобіль ексклюзивно в студії Autosecurity. Якщо у вас залишились питання відносно цієї системи, залишайте їх у коментарях, ми з радістю відповімо на них. Лайкуємо це відео та прошу зробити репост, щоб більше людей дізналось про нову сучасну, зроблену в Україні сигналізацію Autosecurity A1. А з вами був Юрій та студія Autosecurity. До побачення!